А колись ми, напевно, будемо згадувати все це подивом. як ховались у темряві, як підсвічували собі поглядами, як грілися співами, звучала затято і того голосу. Напевно, сам Бог дивувався, що ми тут живі й досі. Воно ж бачиш, як Боже, повелося від самого початку. Ми твої діти, яким тут нічого більше втрачати, окрім свободи, жага до якої ніколи не охорони. Окрім цієї землі, яку до крові стискаємо у долонях, окрім дикого вміння жити навпомицки, жити наосліп. Ми твої діти, які щоранку прокидаються вже дорослими. У будинках, що стали до перед тремтячими. Знищи, Господи, змія, якому ми цим завдячуємо. Бачиш, наші міста згоріли, наші поля поголені. Але ми живі. І часом самі цим дуже здивовані. І ця річка тече зіткана з нашої мови і голосів. До пряміч Зроби так, щоб завтра прокинулися ми всі.